Вітаю, Павла, вітаю студія, вітання глядачі. Так, з командою ми перебуваємо наразі на Миколаївщині в даний час в самому місті Миколаєві. Варто відзначити, що наша поїздка тут сталася завдяки програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй. Вони показали нам, їхні представники показали нам локації, які відбудовуються тут на Миколаївщині спільно із нашими міжнародними партнерами із Європейського Союзу, урядів Данії та Німеччини. Зокрема, вчора ми весь день провели у місті Вознесенськ. Це місто, яке, я нагадаю вам, стримало, практично стримало за думками різних військових оглядачів наступ російських військ у двадцять другому році, зокрема на Одещину, стримало та відбило. І як ми вчора вже спілкувалися із мером Вознесенська, це сталося завдяки саме вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Дуже багато подяки було, власне, усім нашим військовим. Обов'язково це відео ви подивитеся, відео нашого інтерв'ю з мером Вознесенська невдовзі на всіх наших офіційних майданчиках. Запевняю, там дуже багато цікавого, як і, власне, на Миколаївщині. Отже, якщо так коротко підсумувати наше, наше відрядження сюди, то Миколаївщина достатньо активно відбудовується і в першу чергу завдяки деокупації регіону і в тому, що тут справді порівняно із двадцять другим роком значно зменшилася кількість російських обстрілів. Як сьогодні в інтерв'ю нам розповів Віталій Кім, очільник Миколаївської О В А, що зараз росіяни сконцентровані більше на Донбасі та Запоріжжі, і саме там потрібно давати більше допомоги, а Миколаївщина має тим часом ресурси і час відновлюватися. Насправді дуже багато об'єктів як інфраструктури, так і цивільних, цивільних об'єктів, будинків уже відновлено. Ну і звісно, що є багато чого ще відновлювати. Із такого достатньо неочікуваного, я би сказала, є те, що Миколаїв дуже живе місто. Нам там з Києва чи з інших міст, які далеко від війни, здається, що прифронтові міста чи регіони, вони перебувають в сумі, в смутку, що тут там закрито половина бізнесів, чи мало людей на вулицях. Запевняю вас, що Миколаїв живе, дуже багато людей, молоді особливо, багато діток, і це надзвичайно втішає. Відкритий бізнес, відкриті заклади громадського харчування. Вчора ми мали змогу на цьому пересвідчитися, і що дуже сильно втішило, стало, ну, зокрема, неочікуваним для мене, можливо, це моя суб'єктивна точка зору, я відразу прошу вибачення, але я була дуже щаслива почути багато української мови в Миколаєві. Знаємо, що це місто було більшість російськомовним, проте української мови наразі у Миколаєві дуже багато, і це дуже сильно втішає. Повну версію нашого інтерв'ю з Віталієм Кімом дивіться невдовзі на усіх наших майданчиках. Там є і цифри, скільки саме людей повернулися до Миколаєва, Миколаївщини від початку війни. І проанонсую, що ця кількість вийшла на довоєнний рівень, включно із переселенцями, звісно, що, але миколаївці із своїх домівок не їдуть, і це теж є дуже втішливо. І наразі я знаходжуся напроти Миколаївської ОДА, ось ви можете бачити поза моєю спиною. А саме сюди росіяни влучили ракетою наприкінці березня двадцять другого року. На жаль, тут було десятки загиблих, якщо мені не зраджує пам'ять, тридцять сім чи тридцять дев'ять. Неймовірна трагедія для миколаївців. І я сьогодні теж запитувала пана Кіма, чи будуть, власне, відбудовувати цю будівлю, чи залишать її як меморіал. І наразі цієї відповіді немає. Все буде вирішуватися після війни і з, з урахуванням думки, власне, миколаївців, що саме вони хочуть бачити тут нову будівлю ОДА, чи все-таки меморіал в знак пам'яті загиблих, власне, під час цього ракетного удару тут у березні двадцять другого року. І якщо в мене є час, підкажіть мені, я вам би трішки показала Миколаєва, тому що цієї, окрім цієї ОДА, є алея пам'яті, і тут дуже багато портретів, на жаль, і дуже багато прапорів, і це саме ті люди, які захищали регіон, захищали місто і від російської навали, і продовжують робити це зараз. Ось я нагадаю, що ми працюємо в прямому етері, і я була тут вчора ввечері, тут дуже багато людей приходить до своїх рідних, або просто люди приходять і віддають шану нашим воїнам, які загинули за наше з вами життя. І можемо подивитися буквально кілька портретів, тому що їх тут багато, десятки, сотні, насправді сотні. І, до речі, що нас теж здивувало, по Вознесенську вчора була цифра в сто сорок загиблих від російської війни. Це наші військові, як для тридцятитисячного міста. Ну, мені здається, ці цифри теж є вражаючими. Ось це алея пам'яті. Вона така достатньо велика. Ми спробуємо поспілкуватися із людьми. Я не знаю, наскільки це нам дозволить. Вибачте, будь ласка. Доброго дня. Ми просто ми в прямому ефірі наразі, якщо можна було б з вами поспілкуватися. Зараз спробуємо поспілкуватися. Ви з Миколаєва, так? Ми тут працюємо, журналісти Новини Лайв, мене звуть Галина Остаповець. І я так розумію, ви прийшли батька свого навідати.
Да, батько.
Да, розкажіть вашу історію, якщо це можна.
Ага, шістнадцятого числа було два роки, як його вбили. Він захищав, боронив нашу країну. От, і, ну, два роки, як ми більше не живемо, точніше, вчимося жити по-новому, це дуже важко. Мені пощастило виїхати в перший день повномасштабного вторгнення, тому, на жаль, або на щастя, я навіть не знаю, як сказати, постійно я не проживаю в Миколаєві, але дуже часто повертаюся до своєї сім'ї, щоразу навідую сюди до батька і загалом до хлопців і до дівчинки. Тут, до речі, є одна дівчинка також з того боку, військова, так.
Військова, так? Ваша подруга.
А, ні, просто, не знаю, багато хто приходить, і от як ми з мамою обговорювали, що вже такі всі знайомі обличчя, тому що приходимо не тільки до батька, приходимо до всіх, бо це були живі люди, в них було своє життя, майбутнє, якого більше не буде, і яке, яким вони пожертвували заради нас, тому, да.
Ем, як вас звуть? Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ангеліна.
Ангеліна, так?
Та.
А ваш батько був в якій саме бригаді?
Шоста.
Ага, тридцять шоста, це ж морська піхота, так?
Та, був морпіхом. Був морпіхом.
А він був кадровим військовим чи він мобілізувався?
А, його призвали, і він поїхав. Да.
А де він, яким було, де саме він виконував свої бойові завдання?
Запорізький напрямок.
А, по Запоріжжю, так.
Запорізький напрямок, да, було пряме влучання, на жаль, і да.
Бліндаж?
Як мені сказали його побратими, йому не було боляче, тому я в це дуже наївно вірю.
Можна вас обійняти. Це страшенна трагедія, моє найщиріше співчуття вам. І неймовірна подяка вашому батьку, тому що завдяки таким, як ваш тато, ми маємо змогу з вами тут зараз говорити у відносно мир, мирній країні, мирному місту. Дякую дуже вам, Ангеліно, бережіть себе, бережіть себе.
Дякую навзаєм.
Ось бачите, друзі, така історія, і таких історій величезна, неймовірна кількість, тисячі, тисячі осіб, тисячі родин втратили своїх, своїх рідних, близьких, на жаль, у цій війні. І е, хотілося б підсумувати наше включення, знаєте, таким позитивом, бо куди ж без нього у такий складний час, коли у нас неймовірна кількість негативних новин, поганих новин, трагічних, шокуючих, величезна кількість російських повітряних ударів. А тим, що прифронтове, вже не прифронтове, але принаймні прифронтовий регіон Миколаївщина продовжує жити життям, це неймовірно втішає. Ось ми можемо побачити поза моєю спиною. Е, зараз ми постараємося вам показати крупним кадром, так би мовити, фонтани, які працюють. Дуже багато діток, тому що в Миколаєві південна спека, плюс тридцять п'ять градусів, власне, цієї спеки. Це так дуже сильно відчувається, особливо із тих регіонів, де цього це, це літо не настільки спекотним, і там дуже багато діток відпочиває. І це, знаєте, така позитивна надія про те, що світло в кінці цього жахливого тунелю все-таки існує. Студія.
Галина Остаповець із Миколаєва з нами на прямому зв'язку. Галю, дуже дякую тобі за твою роботу. Чутливо і сенситивно дуже, особливо якщо враховувати розмову із Ангеліною. Та у цьому контексті хочу запитати тебе про власне відчуття від самого обласного центру. Ми розуміємо, що це найближчий тил до лінії боєзіткнення. Пам'ятаємо цей подвиг наших військових, зокрема генерала Марченка, який уникнув та заходу російських окупантів у Миколаїв на початку повномасштабного вторгнення. Запобіг йому. Менше з тим, стежу за твоїми соцмережами і бачу, що це місто контрастів. З одного боку ми бачимо пусті вулиці в плані пустих будівель, будівель привидів із вибитими шибками. З іншого боку, ми бачимо такі вечірні ресторанчики та кафе, де відпочивають містяни, намагаються жити далі, незважаючи ні на що. А які емоції у тебе це викликає? Коротко, якщо можна.
Так, звісно, дякую за увагу до моїх соцмереж. Я намагаюся там дійсно публікувати те, що залишається за кадром. Ці будинки, такі собі привиди, якраз знаходяться власне в місці удару біля Миколаївської О Д А. І там дійсно ніхто не живе, вони забиті. І таке враження, що поки війна не закінчиться, люди просто туди не повернуться через боязнь, власне, потрапити під наступний удар. А щодо моїх емоцій, ну, Миколаїв так, він значно ближче до війни, ніж Київ, де ми з вами, де ми з тобою проживаємо. Однак тут якби нічого такого немає, якби від, на відміну від інших міст, тому що я теж працювала в Харкові, Харків теж з одного боку він достатньо такий розбитий, а з іншого боку люди живуть далі, проводять свій час в ресторанах, десь там п'ють якісь коктейлі, тому що, ну, всім нам потрібна надія на те, що, ну, якось і підтримувати своє ментальне здоров'я, без цього ніяк. І Миколаїв в цьому сенсі теж показує такий собі приклад. Мені здається, не потрібно боятися цього відчуття, що життя продовжується, жити далі, тому що це і є, власне, на противагу російським цілям, які намагаються, російським цілям у цій війні цього військово-політичного керівництва, які намагаються в тому числі знищити нашу з вами надію на те, що ця країна буде жити далі. Студія, Павле.
Дякую, Галино. Галина Остаповець, журналістка, кореспондентка Новин Лайв із Миколаєва, прифронтового міста, яке продовжує жити, незважаючи ні на що.